Всім привітик! Сьогодні поділюсь з вами трішки своїми спостереженнями, що є спільного усіх експертів, з якими я працюю, які от хочуть створювати курси. Так от, перше, що я для себе відмітила, це момент, який реально заважає створювати курси, це перфекціонізм. Коли ви починаєте створювати курси і починається шрифт не той, презентація не та, часу в мене зараз достатньо нема. А що скажуть люди? І оцей перфекціонізм, він реально мішає. Я вам скажу так, навіть мої курси з першого разу далеко були не ідеальні. І зараз, навіть дивлячись на мої курси, які я робила рік тому, я би їх покращила. Ну, немає ідеального, зробіть настільки добре, наскільки це можливо в даний момент. І все. Друге, що заважає, це хаос в голові. Я зараз конкретизую. Так от, коли я говорю хаос в голові, я маю на увазі, що в експерта настільки багато ідей, він настільки багато хоче додати в свій курс, просто завантажити курс по максимуму. І це також погано, тому що коли ви перевантажуєте учнів, для них дуже складно проходити курс. І найчастіше вони просто його закривають, тому що вони не можуть осягнути ту всю інформацію. Тому перевантаження курсу – це є одна з таких причин найчастіших, чому учень кидає навчання. І третє – нема системності. Оце три таких моменти найважливіших, тому що коли експерт починає записувати курс, а якщо ще в нього є ще одна робота або багато проєктів, і якщо він собі не внесе в графік, що я там 3 рази в тиждень працюю над своїм курсом, або я там буду щось робити для свого курсу, там записувати відео, і не внесе це собі в графік, і немає системності. Ось так. Тому викидайте свій перфекціонізм, хаос свій трішечки структуруйте в голові і додайте системності, і у вас обов'язково все вийде.